Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я вам бажаю, щоб усмішки квітли.
З гарним настроєм продовжуємо нашу зустріч. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Яка пора року тут зображена? Правильно ви здогадалися, це весна. Давайте назвемо ознаки весни. По-перше, сонечко пригріває, бурульки тануть, з'являються перші квіти. Ми перевдяглися в більш легку одежу, побудували та повісили шпаківні, зустріли перших перелітніх пташок, які потім вивели своїх пташенят. Можете доповнити мою відповідь. Дуже добре, молодці! Ми пригадали з вами про перелітніх пташок. Давайте пригадаємо деяких з них. Це ластівка, лелека, шпак, жайворонок та грак. Роздивіться їх уважно. Вони всі вміють літати, виводити пташенят, знаходити їжу, співати. Але у них дуже багато різного. Вони різні за розміром, кольором пір'ячко, і пісні у них різні. Давайте з вами познайомимося з піснею жайворонка та грака та запам'ятаємо, де чия пісня. У березні, коли земля ще вкрита снігом, але все тепліше пригріває яскраве сонечко, в полях і гаях чути спів жайворонка. Ця маленька непримітна пташечка однією з перших сповіщає про прихід весни. Послухайте цю пісню. Дзвінка, мелодична, голосно лунає у чистому весняному повітрі. Запам'ятайте цей гарний спів.
Коли граки прилітають, зранку до вечора і навіть в темряві далеко навкруги розносяться хрипки крики граків. Хтось шукає пару, хтось не хоче поступатися місцем на дереві, хтось просить уваги. У цьому невпинному карканні чутні і схлипування та інші звуки. Хтось горлає з невідомо якого приводу. Розташувалися наші пташки на деревах. Давайте з'ясуємо, на якому дереві одна пташка, на якому багато пташок, а на якому дереві жодної. Поміркуйте, розгляньте. Молодці! На першому дереві багато пташок, на другому, те, що посередині, жодної пташки, а на останньому одна пташка. Розумнички, будемо працювати далі. Допоможіть кожній пташці знайти свій будиночок за кольором. Будьте уважні, перевіряйте себе. Молодці, всі справилися з завданням. А тепер давайте встанемо на ніжки і трошки порухаємося. Будемо показувати все те, що промовляти. Ось іде до нас весна, крокуємо на місці. Все навколо ожива. Підсніжники прокидаються, а дітки потягнулися до сонечка. Проліски посміхаються, і дітки теж посміхаються. Пташки прилітають, а дітки ручками махають. Діти вибігають, біжимо на місці, на луках стрибають. Стрибаємо хто найвище. Молодці, розумнички, трошки ми з вами розім'ялися, тож працюємо далі. Наступне завдання дуже цікаве. Нам треба знайти пару до кожної живої істоти. Подивіться, у нас є і жабка, і зайчик, і ведмедик, і кит, і тигриня. Ось і жабка знайшла собі пару повітряну кульку з лапками такими, як і у неї. А чи зможе знайти свою пару зайчик? Так, давайте подивимося уважно, поміркуємо, де ж пара? Ось вона з дуже довгими вухами. І ведмедик знайшов собі пару коричневого кольору. Так, рибка золота з хвостиком, бичок з рогами, тигриня та синій кит. Молодці, всі справилися з завданням. А тепер давайте пригадаємо, хто як співає, чий це спів. Так, правильно, це граки. Гадаю, спів іншої пташки вам подобається більше. Давайте послухаємо. Все вірно, це був жайворонок. Ви були дуже уважні. Пропоную вам намалювати пташок, які вам найбільше сподобалися. До нових зустрічей!